Слава Богу! Вірш. Уже скоро весілля. Уже скоро весілля. О, як же Христос поспішає! Його прихід все ближче і ближче до нас з кожним днем. Приготовано все, і оселі небесні чекають, коли ми, Його церква, у славі Христовій прийдемо. То чи можна в ці дні нам усім не готовими бути і серцями своїми хилитися до марноти, не чекати на зустріч і кроків Христових не чути, і безпечно поринути у круговерть суєти? Ні! Як любим Його, якщо прагнемо цього єднання не лише на словах, а насправді всім нашим єством, то найкращими стануть роки, дні, години чекання на ту мить, коли зможемо бути назавжди з Христом. Стане менше думок про земне, буде більше про небо. На колінах частіше стоятимемо в молитвах, зовсім іншими будуть всі наші щоденні потреби, і тоді чистотою прикрасимо свій земний шлях. Якщо любимо Його, то за іншим услід не підемо. І не зможе цей світ своїм блиском привабити нас. Якщо любимо Його, то готовими будемо щоденно. Якщо любимо Його, то впізнаємо приходу час. А якщо не чекаємо, якщо ми безпечні, байдужі, і серця наші вабить до себе світська марнота, і якщо його приходом не переймаємось дуже, він прийде не за нами. Ми не є наречена Христа. Може, гості чи друзі, чи просто хороші знайомі, чи лише прихожани, чи так перехожі, хто зна, але не наречена. Її забере він додому, адже любить його лиш вона, лиш вона. Уже скоро весілля, і церква підніметься в небо. О, яка буде зустріч, яка буде радісна мить! Наречена, готуйся, жених поспішає до тебе, нехай в серці любов ще палкіше до нього горить. Амінь.